Показник. Показником є життя. Є люди, які хочуть навчати інших, але самі намагаються будувати своїх знань і откровень не на Слові Божому. І достатньо християн слухають таких учителів і довіряють словам, не вникаючи в результат їхнього життя. Як би гарно людина не говорила, слова не є показником, що її треба слухати. Показником є життя. Коли вам кажуть, я не слухаю проповіді, тому що я все знаю, я не ходжу на евангелізації, мені не потрібна пастир, я напряму з Богом, одразу згадайте слова Христа. Ти маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Якщо Господь поставив такий діагноз служителю і повертав його до покаяння, то тим більше це потрібно будь-якій людині, яка багато про себе думає. Давайте вивчимо приклад істинного покаяння. Закхей. Луки 19, 1, 10. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей. Це був старший над митарями, був багатий, прагнув побачити Ісуса. Хто він? Але не міг через натовп, і був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, коли він там буде проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі його, побачивши, нарікали, кажучи, навіщо йому зайшов, щоб зупинитися в грішної людини? Устав Закхею, сказав Господу: ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив йому: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо і він, син Авраама, син людський, прийшов і спасти те, що загинув.
Покаяння – це виправлення помилок. Закхей зробив серйозний крок покаяння. Він віддав вчетверо, кому був винний. І Господь одразу підтвердив, що ця людина спасенна і є сином Авраама. Коли людина своїми словами і вчинками підтверджує своє покаяння, це називається приносити плід покаяння. Люди запитують, чи треба каятися? Як каятися? Для розуміння цього написаний Новий Завіт. Кому він написаний? Родині Божій, церкві. І ми сьогодні живемо за Новим Завітом, який вчить, що спасіння приходить після покаяння і виправлення. Подивіться, сам Ісус прийшов у дім, банкет накритий, а спасіння ще немає. Тому треба покаятися і виправити свої гріхи. Закхей мав багато проблем через грошові махінації, але як він вийшов із цього становища? Він, запросивши Господа у свій дім, він сказав: половину свого майна я віддам найслабшій ланці народі Божому. Щоб закрити мої проблеми, я віддам половину свого майна на проблеми у народі Божому. У народі Божому, у церкві, завжди є потреби. Жертвувати народ Божий в церкву – це велике откровення. Закхей ставить на перше місце потреби народу Божого. В другу чергу він відплатить тим, кого образив. Важливо виправляти всі сфери життя, але треба розуміти, що для Господа важливіше. Якщо ви комусь винні, нехай Господь благословить вас, щоб ви змогли віддати четверо. Нехай Господь дасть вам сили вирішити всі проблеми, тому що в нього є мудрість, откровення і знання. Тому підписуйтесь на канал Станіслава Юлії Салтаненко, пізнавайте істину і будьте свободні.